Формати подібних зустрічей залишаються незмінними: спілкування, музика, спів, поетичне слово. Цього разу у клубі «Nadvechir”ya говорили про весну і нестримне бажання миру та перемоги Україні. З таких слів розпочала захід ведуча і керівниця клубу Hanna Pihol.
Летять уже лелеки в рідну Україну. Дай, Господи, щастя і миру рідній стороні. Теплом огорни всю лелечу родину. І прийде кінець, хай страшній цій війні.
Про те, як на захист України стали і жінки, говорила і співала Надія Матвійчук, донька якої перебуває в Збройних силах України.
Вона від природи дружина і мати, але якщо треба свій шлях захищати, зростеться з бронею і стане мов криця, така вона є, ця свята захисниця, серцем, душею, любов'ю спасе Україну.
Про весну і любов до рідної землі співали Hanna Pihol та Марія Марчук.
Трави з роси, ріки і поля, це моя земля. Ожиють ліси, трави з роси, ріки і поля, це моя земля.
В кожному кольорі весни лунає музика, її дарував глядачам маестро Микола Максимчук. Буде у нас ще мирна весна, буде пісня мирна, солов'їна, йшлося у наступній пісні.
Яблуні в цвіту весни творіння, яблуні в цвіту, любов в кружинні, радості свої їм дарували, з ними про любов ми розмовляли.
Дебютувала на засіданні із віночком українських пісень новостворена вокальна група «Золота пора».
Подружжя Жоганів, які виступають у дуеті «Любисток», навіяло слухачам спогади про незабутній вальс. Про вічне почуття любові, доброти і кохання виконували усі разом. Роки не мають влади над почуттями, співала Надія Матвійчук.
Сьогодні самий-самий особливий день. Зібрались ми, щоб поспівати тут пісень, які народжувались так багато днів. Я вас люблю, люблю і не знаходжу більше слів.
До спілкування долучилися народознавець Марія Караван та козацький осавул Roman Bachinskiy, розповідали про козацькі джерела. Під завісу заходу звучала улюблена пісня «Гімн». Натхнені музикою та піснями завершували зустріч танцем.